Добрий день, любі друзі! Сьогодні я вам розкажу усе найважливіше про байки Леоніда Глібова за 5 хвилин. Поїхали! Леонід Іванович любив усе красиве. Він цінував природу, тому його у дитинстві прозвали Льоликом. Також його називали королем квітів за його догляд за різними рослинами. Автор мав напрочуд творчу уяву, тому, слухаючи казки баби Одарки, перед ним вимальовувалися такі тварини, як вовк, лев, заєць і лисиця, про що він далі й напише у своїх байках. Для аналізу байок нам потрібні будуть два терміни – це алегорія і байка. Алегорія – це наділення тварин і рослин рисами людського характеру. Байка – це невеликий, здебільшого віршований повчально-гумористичний чи сатиричний твір алегоричного змісту. Будова байки дуже проста. Вона складається з оповіді, у якій розгортаються події, і моралі, у якій автор робить повчальний висновок. Які ж риси людського характеру можуть набувати своєю поведінкою та способом життя такі тварини, як муха, бджола, жаба, віл, щука, лисиця, осел, шкапа, цап? Ти дізнаєшся у цьому відео. Дочекайся. Також ти можеш прослухати наживо всі байки Леоніда Глібова за посиланнями, прикріпленими до цього відео. А зараз я вам коротенько розкажу про кожну з трьох байок Леоніда Глібова. У байці «Муха й бджола» автор створює образ працьовитої відповідальної бджоли, яка приносить користь людям і сама отримує насолоду від того. Натомість поряд з нею автор описує лінькувату, зухвалу муху, яка лише користується благами інших. Автор закликає людей не бути лінивими, робити самим свою працю і отримувати від того насолоду. У байці «Жаба і віл» порушуються проблеми зухвалості і заздрості. Порівняємо за розмірами жабу і вола. Це дві різні тварини. У байці жаба дуже хоче стати такою, як віл, і тому дметься, дметься і врешті-решт луснула і одубіла, як пише автор. Тому автор закликає нас радіти тому, що ми маємо, тому, що дає Господь.
Проблеми несправедливого суду, жорстокості панів, підлабузництва, брехливості порушені у байці «Щука». У цій байці ми маємо таких суддів, як два осли, одна нікчемна шкапа, два стареньких цапа, тобто народ добрячий та плохий, як ми бачимо. Але за стряпчого у нас представлена лисиця. Лисиця є хитрою, вона знає, як підійти до кого, і тому, підкуплена щукою, вона змушує ухвалити таке рішення, як утопити щуку у воді, що у кінці є жартом. Отже, як ми бачимо, Леонід Іванович у своїх байках гостро критикує несправедливий суд, підлабузництво, неробство, зухвалість, жадібність, заздрість і тощо. Таким чином, ми з вами проаналізували три байки Леоніда Глібова: «Щука», «Муха і бджола», «Жаба і віл». Мені залишається лише додати, що література може бути легкою, цікавою, сучасною. Потрібно лише її вивчати. Зробімо це разом. Гарного дня!